Замовлення двісті шістдесят три, POW-HVM чотири з половиною кіловата. Помилка п'ятдесят сім. І серійний номер. Був вибух, був ремонт, ремонтувався субмодуль. Як ремонтувався, незрозуміло ще. Була замінена плата керування. Процесор був в короткому. Підкидаю іншу плату. А тут п'ятнадцята помилка. Розмотуємо ситуацію. Отже, логіка наступна. Був пробитий процесор. Отже, прилітало і по лінії плюс п'ять вольт. Але п'ять вольт не лише використовується для живлення процесора, а також у нас на п'ятивольтовій лінії є декілька датчиків. Датчик струму сонця, датчик струму ді сі ді сі і оптично ізольований операційний підсилювач. А тепер треба перевірити, наскільки достовірно вони показують. Можливо, котрийсь із них вийшов з ладу. А те, що різні плати показують різні помилки, очевидно, обумовлено різницею в прошивках. Йде опитування тих чи інших датчиків, можливо, змінена послідовність. Тому те, що перше бачить процесор, те й видає помилку. Отож, шукаємо в датчиках. Спочатку працюємо датчик сонця. Живлення п'ять вольт. Тепер у нас є два виходи. Зараз повинно бути по половині напруги живлення на кожному з них. Отож, дивимось нуль цілих три десятих вольта, нуль цілих шість десятих вольта. Датчик показує недостовірні дані. Тепер датчик струму ді сі ді сі перетворювача. Живлення в наявності п'ять вольт. А тепер по виходах. Один чотири і два, інший три сімдесят шість. Тут повинно бути по два з половиною вольта. Висновки невтішні. Датчик струму ді сі ді сі перетворювача в неробочому стані. І також в неробочому стані датчик струму сонця. Якщо цей замінити є чим, то з цим є проблема. З заміною датчика струму ді сі ді сі перетворювача у нас велика проблема, тому що в продажу таких немає. Доведеться вишукувати донора або виписувати з Китаю. На цьому ремонт будемо вважати закінченим.